Вітаю! Отримали чергову поставку літій-іонних акумуляторних батарей Molicel двадцять один сімсот P сорок два A виробництва Єван Moli Energy, Тайвань. Дата виробництва батарей вказана на третьому рядку. Літера N означає двадцять третій рік, B означає листопад, двадцять один вказує на день місяця. Виробники силових батарей для F P V дронів надають перевагу саме Molicel. Далі, відповідно до технічного паспорту, перевіряємо діаметр, максимальний розмір якого двадцять один і сім десятих міліметра. Максимальна висота батареї сімдесят цілих два десятих міліметра. Крім високої ємності, силові елементи Molicel краще, ніж конкуренти, витримують високі струми та більш виносливі у зимовий час. Також заміряємо вагу. Максимальна вага до сімдесяти грамів.